Євгеній Ратошнюк, волонтер, організатор мотопробігів. Освіту здобував у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Неодружений, захоплюється мотоциклами, спортом та музикою. Пише вірші. Життєве кредо – допомагаємо та обов'язково переможемо.
Розповідайте, що таке мотопробіги для багатьох, я знаю, що, ну і для мене в тому числі, хочу, щоб ви розвіяли той міф, це просто якась видовищна подія така. Що це насправді, для чого ви це робите, як це виглядає?
Це саме в першу чергу це культура.
Мгм.
Це мотокультура, відновлення того руху, який у Вінниці занепав. У теперішній час, коли ми розпочали цим займатися, саме мотозаходами у Вінниці, ми об'єдналися для того, аби зробити волонтерство.
Мгм.
Саме відновити культуру, саме зробити його для того, аби ця культура йшла на спрямування і розвіювала ці міфи, це просто мотоцикл поїхав.
Мгм.
Ми зробили кожний наш захід, що Вінниця, я скажу простим словом, гримить.
Мгм.
І військові це бачать, військові телефонують, військові розуміють, для чого ми це робимо. Ми робимо це для того, аби допомогти нашим Збройним силам України, які на сході країни обороняють наші тили, і для нашої перемоги ми збираємо те, що їм необхідно. Постійно ми на контакті з бойовими бригадами, постійно до нас військові звертаються із зверненнями. Навіть ми, якщо не організовуємо такий масштабний захід, ми між собою все одно організовуємо якісь збори, ми організовуємо донати, ми контактуємо із вінничанами, ми постійно на зв'язку.
А чи відчуваєте, що такі акції впливають на молодь, от формують в них патріотизм, повагу до героїв? Я розумію, що багато молоді ж приймає участь в таких заходах.
Так, о, молодь, яка безпосередньо залучається на такі заходи, вона акцентує увагу на тому, що відбувається якийсь патріотичний рух. І це свого роду таке військово-патріотичне виховання. І коли ти робиш добру справу, коли ти робиш це для військових, і в теперішній час, коли наша країна перебуває у такій скрутній ситуації, вони адаптуються до того, що нам необхідно робити. Тобто п'ятнадцять-шістнадцять років, там, умовно, ті, хто залучається сімнадцять-вісімнадцять, і ті, хто старше, вони, у них формується якась адаптація про те, що необхідно.
А можливо, найближчі події, чи ще поки що над цим не думали?
Уже ми розпочинаємо потрохи над закриттям мотосезону Вінниця двадцять двадцять п'ять.
А коли він планується, десь жовтень, листопад, чи це вже запізно?
Є десь кінець вересня, початок жовтня.
Мгм.
Ми орієнтуємося по датах, орієнтуємося з закінченням місця, тобто у нас оце ще поки в розборі.
Мгм.
Ну, буде закриття, я одразу скажу, буде концертна програма, запрошені деякі зірки.
Мгм.
Угу. Євгеній, а взагалі ж мотопробіг кожен, мені здається, це ще пам'ять про тих, Хто віддав своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність? Як взагалі ви вшановуєте цих героїв та геройок? Можливо, якісь особливі автопробіги?
Мож-, можливо, якісь м-, м-, мототрадиції, типу.
Чи щось відбу... Да, чи щось відбувається, традиції?
Безпосередньо, коли ми починаємо, зібралися в саму першу чергу, коли ми вже починаємо перед початком, є традиція мотоциклістів заводити мотоцикл і ревом подавати це в пам'ять хвилина мовчання мотоциклами ревемо.
Угу.
І зберемо наші прапора, де на прапорах розписуються фамілії тих військових, які загинули під час виконання бойових завдань. Ми через все місто проїжджаємо, вшановуємо їхню пам'ять також, коли вже закінчуємо те, і хвилина мовчання також під заходами.
А з, з приводу ось волонтерства, я знаю, що інколи буває, що навіть типу, трапляються запити, що потрібно там мотоцикл чи синтетичний поремонтувати. Він не такий частий цей запит, як з автомобілем. До вас приходять такі запити? І якщо які такі запити є, чи можете ви звертатися взагалі військові до вас ось з приводу мотоциклів, там ремонту, обслуговування, порад?
Так, у нас є в команді наш Олександр Білоус, він військовослужбовець, він спрямований, вони в мотоклубі ветеранів військових, до них звертатися можна, вони підтримують, вони допоможуть.
Супер, дякуємо. Е, теж традиційно на завершення спічу коротенький підведемо підсумок, що мотоцикл – це не лише для розваг, мотоцикл – це і користь можна якусь зробити. Будь ласка, вам слово.
Не тільки проїхатися на мотоциклі можна, можна зробити якусь добру, корисну справу, відновити той рівень культури, це мотос, та задля того, аби допомогти нашим Збройним силам України для нашої спільної перемоги разом до перемоги.
Супер, дякуємо неймовірне.
Дякуємо, дякуємо, Євгенія.